Ясної ночі, дивлячись у зоряне небо, мимоволі завмираєш перед величчю та красою космосу. Незліченні розсипи зірок, далекі й загадкові, бентежать серце, ваблять погляд яскравим мерехтливим сяйвом. А раптом ми у Всесвіті не самі? Такі питання задавали вчені багатьох поколінь. З давніх давен незвідані космічні далі манили людину, щоразу спонукаючи вигадувати щось нове: крила з воску та пір'я, аероплани, повітряні кулі, перші літаки. Протягом більшої частини історії людства космос досліджувався за допомогою спостережень, проведених з поверхні Землі, спочатку неозброєним оком, а згодом за допомогою телескопа. Мрія побачити рідну планету з космосу не давала спокою багатьом поколінням. Над здійсненням цієї мрії невтомно працювали астрономи, вчені, інженери-конструктори. І ось нарешті загальнолюдська мрія була втілена в життя. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року космічний корабель «Восток-один» з людиною на борту вперше в світі здійснив орбітальний обліт Землі, відкривши епоху пілотованих космічних польотів. Він зробив один виток навколо земної кулі, який тривав сто вісім хвилин. Відтоді було визнано дванадцяте квітня Всесвітнім днем авіації і космонавтики, тим самим підкреслюючи нестримну жагу людського роду до пізнання Всесвіту. Цей день хочеться відзначити значний внесок українців у дослідження космосу. Великим досягненням українських фахівців стало створення космічних апаратів і ракетоносіїв. Україна бере участь у міжнародних проєктах зі створення носіїв «Антарес» та «Вега». Першим українцем, який побував у космосі, став Павло Попович, який в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році провів на орбіті три дні кораблі «Восток-чотири». А першим космонавтом незалежної української держави став Леонід Каденюк. Він пробув у космосі шістнадцять днів і успішно повернувся на Землю.
Хто не мріяв у дитинстві стати космонавтом? Сьогоднішні діти свої мрії втілюють в малюнках, де показують безмежний, недосяжний всесвіт, який ще потрібно вивчати та досліджувати.